Для регулювання руху трамваїв є окремі світлофори. Якщо вони є, то трамваї дотримуються їхніх сигналів. Але якщо нема світлофорів для трамваїв або вони не працюють, то тоді трамваї керуються тими самими світлофорами, що і всі інший транспорт. От перед вами отакі світлофори для трамваїв. Там, де горить ото світло, в тому напрямку можна їхати трамваю. Перший малюнок прямо можна, на другому можна направо, на третьому можна прямо і направо, на четвертому можна наліво, на п'ятому можна внизу зліва прямо і наліво, на шостому, от середньому внизу, можна направо чи наліво. І останній малюнок справа внизу не можна їхати трамваю. Отих три верхні горизонтальне горять світло, значить, не можна їхати трамваю. Значить, їде трамвай, інший трамвай з іншого напрямку.